Меткий. Що означає це дивовижне українське слово? Допоможуть із цим розібратися маленькі експерти.
Швидкий.
Чіткий.
Меткий – це той, хто дуже добре кидає або стріляє з лука.
Який виконує все вчасно.
Той, хто може кинути в ціль.
Бистрий, чіткий.
Попадає в ціль. Дуже чіткий.
Прицільний.
Дуже швидка людина.
Чіткий. Швидкий. Меткий – це вправний і влучний у роботі.
Відповіді наших експертів є цікавими, але перегорнімо сторінки словників та творів української літератури. Меткий. Це слово має кілька значень. Перше – жвавий, спритний, моторний, швидкий і вправний у роботі. Наприклад, високого зросту, станкий, бравий, широкоплечий, як з заліза збитий, а до того ще й меткий, як заєць, Панас Мирний. Меткий офіціант подав меню. Любомир Дмитерко. Друге. Здатний швидко міркувати, легко знаходити правильне рішення. Кмітливий. Наприклад, з його вийде меткий адвокат. Ще й нічого, у колодочки не вбився, а вже сотнями ворочає. Панас Мирний. Третє. Здатний точно спрямовувати що-небудь у ціль. Влучний. Наприклад, махнув шаблюкою трясило, але удар не був меткий. Володимир Сосюра. Парубок несподівано скочив у бік жовніра. Метким ударом кулака збив його з ніг. Іван Ле. Зі словом «меткий» є ціла низка фразеологічних висловів. Меткий на слово – той, який уміє влучно сказати, дотепний. Меткий на вигадки чи на витівки – вигадливий, кмітливий. Меткий на око – спостережливий, зіркий. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі! На вас чекатимуть нові мовні смаколики.